Hello! Е, Це наше відео, і ми зараз будемо оцінювати наші старі е, фото.
I like it, but it's not okay.
Перша фотка в моєму телефоні — це оце. У мене питання, що в мене тут з поглядом, типу.
Что за фильтр?
Реально ще й фільтр якийсь крінжовий інстаграмний. Ладно.
Я в шоке.
А, далі. Це фоточка з театрального. Це ми раніше просто, типу, після театру ходили компанією, щось гуляли, тусили десь.
Что с ней?
С- с- Краще. Вот, ну ми прямо, Ліна, з тобою дуже круті.
Да. Я в шоке. В чем я туда ходила? Боже мой.
Це у мене теж питання, типу, ладно, все окей, але шапка, що це за шапка? Чому я шапку взагалі носила? Ні, ну шапку носити надо, але. Ось така шедевра фоточка.
О, да.
Це ми щось гуляли. Ми, коротше, гуляли компанію, а потім ми ж придурочні вирішили, що нам треба піти від всіх. І ми щось кудись від всіх пішли, нічого нікому не сказали, нам потім дзвонили, питали, де ми, а що ми казали.
А, всем пока, мы вас не любим.
Ні, щось ми тоді такими загадками казали.
Мы такие, мы, короче, пошли туда, да, прям, да-да, мы встретили инопланетянина, он нас <laughs> решил отвезти на Марс, и мы дружим э, с Илон Маском.
Що об'ясня. Прямо, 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 туди, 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 ліво, ліво. Коротше, ми несли якусь фігню, нас ніхто не понімав, але нормально.
Но это, это модно, да.
Окей, далі ось така шедевра фотка.
Это... О, да, что, что, что это такое, что, что с... Ладно.
Ну, мене, мене смущають тут мої сережки. Окей. Шедевра фотка з восьмого березня.
О, да, эта фотка сделана почти два года назад.
Розкажи цю історію.
Э, ну, сегодня девятое просто березня. Короче, э, ми йдемо, ми йдемо, по-моєму, на зупинку, чи що, когось провожать, короче, йдемо.
Угу. Тебе. Ні, ми тоді Катю з Наташею.
Не, по-моему, сначала нет, а потом уже меня. Вот, мы шли, короче, провожать Катю с Наташей. Нет, там не было Наташи.
Катя, окей, просто Катя.
Катю. Короче, я, Доминика, Катя, Карина и она.
Карина і вона.
<laughs> Карина.
Окей.
Я не подумала. Типа я, короче, вы поняли.
Да.
Вот идем, и, короче, какая-то девочка подходит и Доминике дает четыре розы.
Ні, ми тоді йшли, ми просто, типу, у нас тоді, ми всі боролися з соціофобією, ми, типу, просто рандомним людям казали компліменти. І там якась йшла дівчина, типу, ми її привітали з восьмим березня.
А, да.
Ні, Домініка привітала.
Да.
Вона ж дала тюльпанчики їй, а потім ці тюльпанчики Домініка нам дала, ну, коротше.
А, да, и там, по-моему, пять было, да, тюльпанчиков? Я сказала четыре, как-то нелогично.
Угу.
Было пять тюльпанчиков, и она, по-моему, один кому-то еще не дала.
Да.
Супер!
Окей, як тобі оця фотка?
О, да, нет, фотка классная.
Да, тоді ми сиділи в підвалі, репетирували, ой, цей текст читали на театральному якогось, якоїсь вистави, коротше, читали.
Эх. Да. Да.
Нібито Йоші.
Наверное. Такие миленькие.
Да, такі хорошенькі. Фотка, якийсь дуже дивний фільтр. Е, що це за куртка?
I'm shock.
Me too. О, оце гарненька фоточка.
О, такі такі.
А, просто знаєте, оця фоточка така гарненька, прямо мы такие миленькие, хорошенькие сидим.
М.
Но до этого мы ходили, гуляли за Демартом, за торговым центром, ходили по какой-то свалке. Помнишь? Мы, короче, зашли до торгового центра, там какая-то свалка, какая-то заброшка.
Да. Да-да-да.
Там просто. Ну, на фоточки ми такі хорошенькі, такі, ну все, нібито півгодини тому налазили десь якісь.
Я в шоке. Такі, такі розовенький фон, типа, да.
Просто Елінина фотка. І ще одна Елінина фотка. Ну, правда, шедевральні фотки?
Да. <gasps> И ноготочки были с кровью. Ну, там не кровь настоящая была.
А, окей. А далі колекція шедевру фоточок. Ми в кепочці в моєї.
Да.
Ти ще пам'ятаю цю фотку, везде на аватарки засунула.
Да, ну, знаете, удачная фотка, она всегда идет на все аватарки во всех соцсетях.
<laughs> Да-да-да. Ні, я ще диви- дивувалася, що ти. А, ти з фільтром поставила чи без фільтру?
М, Да.
Да. Фотка. Ми тут щось повторювали. Я не пам'ятаю, що.
Мы повторили фотку этой Арбузовой.
Вот, оцю ми фотку, коротше, там якась фотка була арбузова якась, коротше, і там, типу, вона з кимось стояла, і щось вона там тримала, отак от за голову, і оце.
С дочкой. С- Да.
Куди ти взагалі ці фотки будеш вставляти? Мені на обличчя? Шедевра фоточка оця. Е, Ми чекали подругу з танців.
О.
Я ще пам'ятаю,
Я еще валялась на полу.
да, вона ще валялася по ну, в двадцять третьому році це окей було.
Это норма, да.
Що ти постійно, мені здається, ти дуже часто цю кофту носила.
Да, она просто мой фаворит. Жди, <laughs> дроп двадцать пятого. Я это тоже буду носить. А, но у меня с тех пор появилось еще фото.
Оце е, у мене новий телефон з'явився, у мене оц, оце відео, оце перше знято на...
Школа — это боль.
ну, А, ні, це ще на старий телефон. Моє перше фото на мій новий телефон — <laughs> це Еліна. Моя перша фотка на новому телефоні — це Еліна.
No, uh, Genesis.
Окей, anyways. О, Боже.
Anyway. десять из десяти из десяти этой фоточки.
Еліна тут схожа на якусь мамочку. А, ми тоді ж жартували, що, типу, о, вона, кого ти обріжеш, типу, вона цей підліток, а ти її мама.
О, да.
Може, ти, в тебе ще то- тоді якась помада була, прям, щось якась помада була, ти її постійно юзала, прям така, ну, мамі.
Я помаду юзала.
Да, фоточка. Е, тоді вийшов фільм ФНАФ, ми пішли на цей фільм. Во, е, і тоді, коротше, я зробила образ, типу, в стилі ФНАФу. Е, дві наші подруги зробили образ. <laughs> Еліна сказала, що ні, вона в образі, все.
У меня, у меня свой вайб, <laughs> у меня свой образ.
It's okay. О, а на Хеллоуін, на Хеллоуін теж. А, у нас, я була в образі Дженніфер із е, Тіло Дженніфер.
Э, чё, да.
Домініка була, я не пам'ятаю, ким. Еліна, ти ким була?
Джо...
Ким ти була?
У нас было интервью, у нас брали интервью, и мое то, что я рассказывала про сериал, меня взяли, просто ускорили. Я бунтую!
А, коротше, оцей е, дядька на фото, оцей він щось там, коротше, якісь міські приколи. Він брав інтерв'ю, щось там спрашував про серіали, і щось коли. І потім, типу, сказав, ми це потім викладемо в TikTok. Ну, виклали, а там, де Еліна говорила.
Они взяли меня просто ускорили, я обижена, ну ну.
Окей, далі.
Anyway.
Е, оце шедевральна фоточка з...
This is bird.
Коротше, нашого режисера в театрі було день народження. От, і ми зібралися вітати, і, коротше, все, що ми зробили.
А, мы тогда уже не ходили на театральные. Или ходили? Ну, мы такое, типа, там я что там мы не ходили.
Ходили. Не, ну я х... Не, ты не ходила, ты на танцы ходила.
Но мы ходили.
У тебя есть танцы, а я сходила.
Да.
Да, я ходила.
Я, короче, пришла по приколу.
Да, ми з ще жодного заняття не пропускали, тому...
Я заблюрю это. А я такая, ну, такая танцевница.
Ой, ой, яка гарна фоточка. Коротше, розповідаю. Е, нас підписали на якусь авантюру, на якийсь табір.
Все кто?
От, ну ми приходили туди чисто, щоб покушати. Нас водили в якусь кафешку, там було вкусно.
Так там кафешка Нью-Йорк.
Да. Це Еліна просто фанатка Нью-Йорка, поэтому, да.
Да.
Коротше, спати кушали. О, оце теж фоточка з цього табору, типу. Як оце Аркадій чи не Аркадій.
На эту тему.
Коротше. О, да. Я не буду комментировать, комментируй ты.
Эм, я так, ну, короче, мы долго очень репетировали спектакль, <laughs> я взяла заболела.
Коротше, е, у нас з Еліною були парні, ну як то парні, коротше, були ролі, де ми повинні були разом грати. Ми репетировали, репетировали, все прекрасно виходило, потім спектакль, Еліна хворіє. І потім в цей же день, на наступний день, ми, коротше, щось там ролями прийшлось мінятися, на її роль поставили іншу людину, а цієї людини на її роль поставили іншу людину.
Ветрянкой.
Коротше, Еліна, ти там все попортила.
Ию.
І...
Э, я не виновата, правда.
Окей.
Мне тоже это не нравилось. Я была расстроена.
Далі, фоточка, де ми з Еліною отримали Оскар. Оскар.
О, да! Эти вот ва- мы лучше ваших Бейонсе.
Да. Бейонсе получала Оскар, на Грэмми получала.
Я про Грэмми говорю.
Окей.
Мы лучше ваших этих... Э...
Греммі, все-все-все. Um, далі Еліна в дуже класних окулярах. Дуже класні, правда? О, а оце все-таки ми вже з Еліною виступили. Типу, ми до цього виступали, це в нас дом дитячої творчості. От, і там, типу, є дві сцени. Велика сцена, де проходять всі свята, все, і ми там виступали без Еліни. А потім, коли ми вже прийшли на камерну сцену, де ми всі спектаклі это, репетирували, вже Еліна виступала.
Я виступила два рази.
Вовремя виздоровіла.
Один раз на великий, один раз на маленький.
А, да, не, а, даже не великий раз воспалив, це супер.
Да-да. Я тоді не, не розуміла, що мені робити.
Мгм.
Ну ладно.
Да. Е, коротше, Elina перейшла в мою школу, я її загітувала перейти в мою школу. Вот, і було чотирнадцяте лютого, було жорстке якесь свято, було фотозона, це прям такий вайб був, прям ставлю лайк.
Да.
Вот, і це щось ми в зеркалі фоткаємось.
Но фотосессия э, э, в пятом лицее должна была быть, в, зе- в зеркале должна быть у каждого.
В зеркалі обязательно.
У меня есть, где я одна.
Угу.
Ой, что они тут пишут? А у меня я где я одна, э, мой выпускной.
Окей, е, фоточка, де ми на... Ми тоді ж на театральне щось не сильно ходили, по приколу приходили, і я чомусь сиділа в твоєму телефоні. А, я пам'ятаю, тоді фоткала з твого телефону, в тебе якісь кринжові маски були. Надто рандомна фотка. Це, коротше, година ночі, ми стоїмо у ванні і їмо яблука.
Сколько, сколько?
Ну, ну це вже пізно було, ну це вже просто на наступний день Даша прислала. От вже було щось пізно. Ну просто, ну.
Если вы не, не едите в ванной яблоки, не фоткайтесь, а, мне не про что с вами говорить.
Це ми їдемо в, в електричці, і в чому ми їхали?
Э, да, мы едем в электричке.
Їдемо до Славського. От. Ну, коротше, типу, був табір, але то був не табір. Просто, короче, дядя Вася приехали. Дядя Вася, короче, крутой чел, миллионер сказал, типа, такой, мы даем деньги, вы, ну, <laughs> типа, мы даем деньги, вы даете деньги, вы приезжаете к нам в отель, вы там тусите, мы вас куда-то возим, и все.
И мучаем.
И мучаем, да. Нам там за любое непослушание заставляли приседать.
Но я ни разу не приседала.
Да. Мы должны были один раз приседать, когда мы дорогу что-то перешли не так, да?
Мы не, мы не про... Надо было при... Мы, короче, перешли дорогу и возле этого зебры, вот.
Мы не по зебре пришли, а возле зебры. И нам сказали, все, давайте приседать, но мы не приседали.
Не пошли, да, мы... А мы слились.
Да, мы просто слились. Да. Ну, щаслива була.
Я счастлива, у меня
тридцять, тридцять три години підійматися на якусь гору, у Еліни все до...
э, с температурой все норм.
з температурою, вообще.
Да, или нет, у меня тогда, по-моему, не было температуры, да.
Ні, тоді ще не було. Я в шоке.
Все, мы будем заканчивать, я тоже в шоке, что было вообще, что?
Это был ужас.
Я в шоке. Вот.
Всем пока.
Да, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Е, Не помирай. Bye.